Пропонуємо вашій увазі шосту, заключну реколекційну проповідь, яку в рамках духовного приготування до Великодня виголосить отець Августин Стрижик чину святого Василія Великого.
Слава Ісусу Христу! Ісус у Гетсиманії. Події, які мали місце на так званій Оливній горі, це епізод життя Ісуса Христа, який не можна оминути, коли ми хочемо зрозуміти вартість і ціну відкуплення людини. Всі три синоптики описують цю сцену, додаючи окремі деталі і доповнюючи загальну картину того, що там відбувалося. Щойно Ісус встановив Пресвяту Тайну Євхаристії. Під час Тайної вечері Він говорив з такою любов'ю, що учні не могли вийти з дива. Юда залишив їх, розпочавши свій шлях до згуби, і в гроні учнів спало певне напруження, пов'язане з його особою. Ісус йде з учнями до Гетсиманського саду, і там буде мати місце епізод, який міг захитати у вірі будь-кого. Троє учнів побачать Спасителя в жахливому стані духовного опущення і пригнічення. Під час свого публічного життя Христос не один раз виявляв глибокі емоції, жалю, радості, співчуття. Він плакав перед гробом Лазаря. Він був глибоко зворушений, коли воскресив сина убогої вдови. Учні були призвичайні до зовсім іншого образу Ісуса з Назарету. А тут вони бачать, як невидимий тягар придавлює Ісуса до самої землі. Іншими словами, відбувається щось, що важко піддається розумінню. В голові кожного з них крутиться питання, що з ним робиться. Якщо він Бог, чому він так страждає? Кривавий піт Ісуса під час його молитви на Оливній горі є чітким знаком інтенсивності страждань Божого Сина. Це явище знане медицині, і причиною такого стану може бути надзвичайний стрес, глибока тривога і стан крайнього пригнічення людини. Особі, яка пережила подібні стани, потрібно кілька днів, тижнів або навіть місяців, щоб прийти до нормального стану. Коли ми роздумуємо про цю агонію, то, очевидно, нам цікаво знати причину цього жахливого опущення. З певністю її не знає ніхто. Однак є дуже вагомі припущення, що диявол натиснув на Ісуса з такою силою, що Господь як чоловік був на грані меж витривалості людини. Існує також гіпотеза, що злий показав Ісусові душі, які будуть прокляті і не спасуться, навіть незважаючи на те, що Ісус Христос віддає за них власне життя.
Окрім діяння злого, існує ще й інша причина, яка полягає в тому, що сам Бог Отець допустив цей стан жахливого опущення на свого Сина, щоб келих терпіння за відкуплення світу був випитий повністю. Цей допуск відбувається тільки з волі Божої. Про ці стани писали великі містики церкви, які переходили у своєму власному житті щось подібного. Під час цієї агонії Ісус шукає потіхи у трьох вибраних учнів, яких сам покликав. Ісус тричі приходить до своїх учнів і просить про молитву, про чування разом із ним. Однак учні не розуміють до кінця, що ж дійсно діється, і засинають кожного разу. Цей момент має дуже важливе значення для нашого духовного життя. Стан Ісуса був настільки важкий, що Він просить Отця віддалити від Нього цю чашу терпіння. В цей момент, можливо, найбільше проявляється людська природа Ісуса Христа. З'являється ангел і потішає Божого Сина. Отже, Гетсиманія є дуже важливим моментом для розуміння загальної картини не тільки страстей Господніх, але й цілого людського життя і правдивої ціни нашого відкуплення. У рамках наших висновків запитаймо себе, навіщо євангелисти описали цю сцену в Гетсиманії? Тим самим вони хотіли показати ціну відкуплення людини, показати, наскільки глибоко в нашу людську реальність увійшов Божий Син і яка є велика сила зла. Ісус не тільки був чоловіком, Він увійшов в самі глибини людського буття, нашої мізерності і слабкості. Він взяв в буквальному сенсі цього слова наші гріхи, болі, страхи, терпіння та стани опущення, і тому тягар придавлював його до самої землі. Парадокс цієї ситуації полягає в тому, що, незважаючи на це жахливе терпіння, боротьба Христа зі злом вселяє в наші серця глибоку надію. Фактично, Господь показав трьом учням цей стан, щоб їх зміцнити у вірі, у перемогу над злом. Я з вами, я страждаю, як звичайна людина. Не бійтеся йти за мною, я вас ніколи не залишу. Я перший пройшов цією дорогою, ви будете слідувати за мною. Сам Господь неначе показує нам усім, що терпіння само в собі може бути дуже важким, і людина може бути на грані заламання. В цьому немає гріха, що людина може почувати себе слабкою і немічною. Якщо він, Божий Син, перебував в такому стані, то чому дивуватися нам, простим, приземленим людям, коли ми повністю розчавлені важкими випробуваннями? Саме Гетсиманія повинна додавати нам відваги, бо Христос був першим, хто показав нам приклад.
Найголовніше – це те, що Господь, як правдивий чоловік, показує нам свою слабкість, щоб потішити і скріпити нас у вірі. Отже, Гетсиманія – це не тільки жахлива сцена, але подія, яка виявляє надію для цілого людства. Коли людина дійсно зрозуміє цю величезну любов до Христа і цю близькість Бога, що страждає у глибинах людського життя, їй стає легше, бо Ісус попереду, а ми слідуємо за Ним. Наступна річ, на яку варто звернути увагу, це те, що Ісус очікував потіхи від людини. Дуже цікавий момент. У цю важку хвилину Христос тричі приходить до своїх учнів і просить про молитву і чування, але не знаходить її. В Гетсиманії Ісус неначе для себе просив помочі. Однак не забуваймо, що в цей момент доля цілого світу була на терезах Божих. Тут не йдеться тільки про Ісуса Христа, але й про співучасть людини. Бог відкуплює світ, але при цьому дає нам можливість, щоб ми також мали частку у цій таємниці. Незважаючи на всі наші немочі, гріхи, слабкості, ми можемо з допусту Божого бути тими, хто допомагає самому Творцеві поширювати Царство Боже на цій землі. Про цю велику таємницю писав апостол Павло, коли вияснював, що ми, люди, можемо доповнювати своїми терпіннями терпіння самого Ісуса Христа. Бо сам Господь дає нам цю можливість і запрошує увійти в цей глибший духовний вимір. Саме у Гетсиманії Ісус дає вказівку, як боротися зі злом. Чувайте і моліться. Ця засада буде актуальна до кінця світу, і ті, хто так чинить, вийдуть завжди переможцями, бо Бог покріпить і уділить благодать витримати до кінця. Також на Оливній горі ми бачимо реалізм духовного життя і правдиву силу зла, а властиво одну з його ознак. Зло може забрати нам надію і ввести в стан глибокого опущення. Саме з цієї причини кожен християнин повинен реально дивитися на речі. Ідеалізувати духовне життя – це дуже велика небезпека. На жаль, багато людей попадають у ці пастки, приймаючи неправдивий образ духовного життя. Такі особи думають, що правдиве життя – це відсутність випробувань, спокій, глибокий мир та гармонія. Очевидно, це все присутнє в людському житті, але часто ці стани переплітаються з різного роду випробуваннями. Гетсиманія пригадує нам усім ці речі, і те, що мало місце на Оливній горі, є відповіддю на усі хибні уявлення та ідеї про християнське життя і особливо про модель християнства без Христа, яка сьогодні так палко проповідується по цілому світі.
Завершуючи наші роздуми над вибраними подіями з останніх днів Ісуса Христа, зробімо один фінальний висновок. Страждання Божого Сина об'явили цілому світові глибину і ширину Божої любові до людини. Більшої любові неможливо навіть уявити. І ця любов Божа поставила кожну людину, яка повірить в Ісуса Христа, перед фундаментальним вибором її життя. Є дві дороги життя, але тільки одна з них веде до спасіння. І ця дорога є вузькою і тернистою. І це дорога нашої віри. Але саме у цих терпіннях Христових, незважаючи на увесь трагізм ситуації, об'являється світові нечувана Божа прихильність, милосердя і таємнича присутність Бога в житті людини. Ці спасенні терпіння і смерть Ісуса на хресті є запорукою нашої надії, є тою силою, яка може нас відродити і перетворити в нове створіння. Аби тільки людина зуміла зробити правильний вибір і витримати до кінця. І хай так станеться. Амінь.
Це була шоста реколекційна проповідь в рамках приготування до Великодня, яку виголосив отець Василіянин Августин Стрижик.